Світ дитинства під такою назвою у Рогатинській міській раді відбувся круглий стіл для дітей пільгових категорій, зокрема дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На обліку у службі у справах дітей Рогатинської міської ради перебувають 42 дитини під опікою і піклуванням. 26 з них проживають у Рогатинській громаді. Цими дітьми опікуються 19 опікунів, піклувальників та патронатних вихователів. Від імені міського голови дітей та їх опікунів з Міжнародним днем захисту дітей привітав перший заступник міського голови Микола Шинкар.
Не звертайте увагу на дрібниці. Життя безцінна річ, безцінна. І ви найкращі, бо у вас більше доброти, у вас більше милосердя. Ви кращі. До дорослих. Я щиро вдячний за те, що ви часточку своєї душі вкладаєте для формування в цих дітях гідних громадян України, що ви постійно живете їхніми турботами, їхніми бідами, що ви завжди можете пригорнути їх до себе, віддати частинку своєї любові. Хай вас Бог всіх береже, ми ніколи за вас не забудемо, не забуваємо.
Усі опікуни за особистий внесок у створення умов для всебічного розвитку та виховання дітей, за турботу, за велике серце, яке вони відкрили для тих, кому у житті не вистачає батьківської любові, були нагороджені грамотами міського голови Сергія Насалика. З програми забезпечення прав дітей та молоді на території громади дітям пільгових категорій було виділено по 500 гривень.